Ми навіть не напрягаємося вже, знаєте, ми автоматично так уже, це Божа людина, сто відсотків, навіть перевіряти його не потрібно. Чи це правильно? Я думаю, що неправильно. Ми завжди маємо кожного проповідника, кожного служителя перевіряти тільки згідно Слова Божого. Не так я думаю, не так я хочу, не так я розумію, згідно Слова Божого, друзі. Я зараз вам прочитаю ще далі певні тексти, моменти, і ви зрозумієте загальну картину, що Бог сьогодні хоче сказати нам. Є певні критерії, що цей служитель, скажімо, в церкві ніколи в життю не зробить, якщо він Божий, якщо він богобійний. Він не буде бити, ранить овець Божих. Він не буде хребти їм ламати, він не буде ще якісь речі робити. Він не буде руйнувати церкву, він не буде розривати церкву, він не буде, знаєте, творити в церкві якісь там чи коаліції, чи групи, подгрупи.